Друзі, я дивлюсь, що бляха-муха щось жерех почав виходити. І так він робить це красиво. Поки я збирав свої снасті чудові, він виходить да виходить. І, і треба його за це трошечки, трошечки покарати. Бо хіба можна так виходити? Так, зараз стійку зажену. Ох, який тут. О! Все, наче норм. О! Стартуватиму я сьогодні з віпчика маленького. Малесенький віпчук. Хочеться щучку. Думаю, що вона тут мусить бути. Фух, як класно! Перші закиди мають щось принести. Якщо, звісно, тут щось є. Якщо нема, вони нічого і не принесуть. Але щось є, бачите, друзі, перший закид. Перша риба. Ех! Окунь. Дивіться, який. Дивіться, на яку приманку. <laughs> Це із розряду, коли приманка дуже довго лежить і нарешті працює. Насправді, в мене минулого разу, коли я приїздив, сталася дуже неприємна історія. В мене е, щука зрізала отой віп, на який я ловив дуже непогано окунів. Silver Creek п'ятдесятий. Щука зрізала, ну і все. Я дві штуки зловив, а одна зрізала, остання, найбільша. Ну і все, на цьому все. От. Я поїхав в магазин, а в магазині їх нема. Тож вибирав вже те, що є. Ну і по аналогії поставив саме цей маленький віпчик дюеловський. От з першого закиду окунець. Привіт, друзі! З вами Володимир Vorotniak, і сьогодні в цей спекотний день ми виїхали на риболовлю з Данією. Вон він, зовсім скоро вже відправиться він е- Трошки більш далеко, ніж Київ, так що залишилось декілька днів, щоб половити рибку. Скажу вам так, ми приїхали декілька годин тому і вже встигли трошки задовбатись на цьому сонці, без вітру, хоча ми спецом вибирали місце без вітру. От, але у мене ще додаткова історія. От, десь мене е, протяг протягнув і нежить, от так от в спеку. Дуже це некомфортна історія, тому мучився я, окрім того, що спека, нежить, ще й пух літає, риба не клює. Коротше, це все лірика. Будемо ловити рибку, і саме зараз, саме зараз на вечір у нас буде починатись за нашими розрахунками кльов непоганий. А, ну, подивіться, як у нас відбувалося сьогодні з самого початку риболовлі, це десь об одинадцятій годині. І от зараз о п'ятій будемо продовжувати. Маленький спойлер, не приїздіть на риболовлю зараз влітку раніше четвертої-п'ятої години. Стійка зі мною сьогодні і дві палки, дві, не одна, дві. Лайт, медіум лайтовий комплект до двадцяти чотирьох грамів. Тут у мене тейлспінери і усілякі віби, які я вже встиг пообривати, друзі. Вже встиг я це зробити. От. І друга палка — це дрючок, який розрахований на вечір, на супердалекий закид. Тут я поставив одразу вон вольфрам великого розміру, там двадцять один грам. Танта це таке, не дивіться, ще сто разів перевіримо, на що буде клювати ввечері. Це Argento ю ікс до двадцяти восьми грамів. Так що от дві в мене сьогодні палички. Поки що все, що я зловив, я зловив на calamaretti. На звичайну calamaretti, це моя золота вісімдесят восьма до трьох з половиною єгі. І наразі тут стоїть ось такий тейлспінер. Це Prorex чотирнадцятиграмовий. О, трошки він важить більше, ніж того хотілося б, але хай вже буде. Десятку обірвав, і причому не одну. Обривів було сьогодні дуже багато. Ну і флюрок поставив нуль сорок вісім, щоб не різали гострі щучі зуби. А щучка тут є, це вірняк, минулого разу відрізала. Я вже шарющий в цьому плані. Дуже я сподіваюся, що скоро зайде сонце отуди десь за кущі, за спиною, тому що просто жахливо я себе відчуваю. Тут без вітру, ще й нежить, і пух, коротше, Ну, дуже-дуже мені не прикольно. Так що сьогоднішню риболовлю можна спокійно називати, знаєте, як цей фільм був якийсь в дев'яностих роках з останніх сил. От, плюс-мінус так. Ну, треба щось зловити. Таке буває? <laughs> Минуло дві години. І перша риба за дві години. Я чесно думав вже, що все. Ем, прокляття першого закиду діє, але ні, не діє. <laughs> Півтори години воно діє, а потім є шанс зловити щось ще. Цього разу вже на тейлспінер. Отака історія, друзі. Зараз дуже-дуже спекотно, прям надзвичайно спекотно. І е, от чекаємо, чекаємо, коли трошечки-трошечки стане е, більше простору для дихання і трошечки сонечко сяде. Тому що, ну, дуже некомфортно. От, до цього ж ми ще, ну, правда, спеціально вибирали місце, щоб вітер дув е, в спину, щоб його не було, він не заважав. Але, ну, скажу я вам, е, з вітром було б цікавіше. Але не ввечері. Ввечері навпаки. М, класно. О, та, та що? Ввечері навпаки. Класно без вітру. Що таке? Натрапив на окунців. Даня, подивись. Подивись, що робиться. Окунці. На Конрада беруть. Ввечері класно без вітру, ввечері класно на течії, коли рибка клює, коли вона активна і коли все добре. Вдень зовсім скоро, от якраз сьогодні з Данією розмовляли з цього приводу, зовсім скоро, за тиждень-два, вдень можна буде взагалі не виходити нікуди, адже кльову не буде.
Можливо, інколи можна буде натрапити на якийсь такий локальний вихід, але воно не буде того вартувати з дуже сильною спекою. От, минулого року я це перевірив на власній шкірі в повному сенсі цього слова. От, а цього року вже не хочу я зайвий раз перебувати на сонці, загоряти, перегоряти. Воно того не вартує. По-перше, нема кльову, а по-друге, ну, ультрафіолетові промені, вони не приносять нічого хорошого.
A little later.
Два закиди, два окуня і фонарі. Як це буденно? Як це буденно? Ми до цього вже звикли, я так взагалі. Цей рік це, можна сказати, кожного разу у нас подібна двіжуха відбувається, коли з перших закидів клює риба, а потім е- не клює, тому що нема чому клювати. Хоча, з іншого боку, дуже непогано, що на перших закидах вдається зловити активну рибу, яка тут є. Але зараз саме на цьому місці можна було б розраховувати і на більшу кількість окунців. Тому що тут таке місце, ну, дуже гарне. І якщо тут його нема, то важко подумати, де він є. Сподіваємося, що на вечір підійде. Там має підійти. Має підійти. От, ну куди йому ще діватись? Їсти він щось має. А як поїсти не тут? Ох, який же ж ти красивий! Ох, який же ж красивий жерешок вийшов, а я якраз закинув. Ох, йому би під ніс закинути, він би клюнув обов'язково. Але я не встиг цього зробити. Ну і, власне, він не так рясно виходить, щоб за ним полювати, стояти в засідці і щось йому намагатись під ніс закинути. Він нечисленними зграйками виходить, хоча час від часу е- на поверхні виходи є. Коротше, якщо задатись метою, то за вечір можна одного-двох зловити.
О, і тут нанив. Ось вам і вечір. Ось вам і вечір. На вечір щось десь да кляцає. Е, якось, е, можливо, не впевнено, можливо, не численно, але щось кляцає. Маленький окунець, але це вже щось. Розраховуємо на щось більшеньке. На вечір має щось бути. От, от прям дуже я сподіваюся на це. Тому що зовсім нещодавно, кілька днів тому, було непогано. І ми ловили непогано, і товариші нам теж розповідали про гарний кльов буквально всього. Окунець був, щучка була, був судачок і жерешок. Жерешок, в принципі, і зараз виходить, але я ж кажу, що ним треба займатися. І треба вибирати, чим займатися, чи жерешком, чи окунцями, судачками і щучками. Даня щось тягне.
Це судачок.
Та це судачок сто відсотків.
Судачок? Не, окунь, нічого.
Фу! Окунець, да?
Да, гарний, ти диви.
О, слухай, да, класний. Дуже непоганий. А здавалося, що судачок, тому що, знаєш, так пручався слабувато. Да, да, друзі, вечір вносить позитив. По-перше, трошки температура знижується, тому що вдень нема чим дихати. І рибка, бачите, починає клювати де-інде. Це вже класно. Да, непоганий. Ех, впав. От так от.
Я що так ж так би б його випустив.
Та ну це зрозуміло. Час пройтись і подивитись, що в нас є на сусідніх місцях. Адже берегова лінія досить перспективна. Зараз хоч і так спекотніше, ніж буде ввечері, але під берегом має рибка бути. Для неї це залізобетонна прив'язка, берегова лінія і очеретяна лінія.
А от і тим більше, що зараз ще не дуже сильно високо виріс водяний горіх, який буде кров пити все літо. А от водяний горіх — це така штука, що забирає дуже сильно кисень. От зараз він он вилазить ледь-ледь. Бачите, ли... ось це листячко — це водяний горіх. А знизу, знизу вон таке стебло довге, обірвалось. Зараз спробую дістати, показати вам. Знову обірвався. Ну, бачите, ще він такий. Ще не дуже він міцний, обривається. Коротше, корінець в нього в вигляді такого, як протитанкового їжака. О, дуже гострого, і якщо наступити восени чи наприкінці літа босоніж, ну це дуже-дуже неприємно. Ну, часто буває, люди наступають і ці гострі частинки залишаються в нозі. Це дуже боляче і потім виколупувати його. Коротше, будьте обережні, друзі, коли ходите на пляжі босоніж. Особливо у нас в Києві, тому що у нас водяного горіха прям дуже багато. Друзі, без жодної покльовки ще минула година і вже починається такий, знаєте, легенький розпач. Я думаю, що він передчасний, але все одно емоції трошечки неприємні переповнюють. Сонце ще високо, ще дуже спекотно, водичка нікуди не йде, не падає, не підіймається, ну стояк на Дніпрі. І я пробую приманки, зараз хардбейти, нічого нема ніде, жодної покльовки за годину, ну коротше, жах. Будемо сподіватися, що все буде добре. Будемо сподіватися, що все буде добре. Продовжуємо. О, а це покльовка була зовсім непогана. Це окунець, хоча це не точно. По виваджуванню може навіть і судачок бути, скажу я вам. Щось не тіліпається нічого. І це буде цікаво. Да, да. Да, подивіться, на тейлспінер. З гарної подачі судачок. Хе-хе. От вам і вечір. Е, відстояли номер в день і на вечір вийшов судачок. Слухайте, як він класно взяв. Е, і причому ще Причому ще? Причому ще? Блін, це не щука, ротяка в нього маленька. Слухай, а в тебе є цей щипчики дістати? Тому що він та навіть і сів не дуже сильно, але, але рот маленький і так впав тейлспінер йому глибоко. А зараз треба його дістати, щоб не пошкодити. Нам не потрібно шкодити рибку. Отак от. Отак от красивенько, да, друже? Клюнув ти, клюнув. Є ти тут. Отак от. Да, треба мені брати інструмент, носити з собою постійно, тому що, тому що без інструменту це неправильно. Фух, все одно спекотно, все одно ще сонце високо. Але вже рибка почала прокльовувати. Окунці, судачки, якось десь щось да воно вже кляцає. Я наразі використовую комплект Medium Light, це Calamaritti, звичайна, вісімдесят восьма до трьох з половиною єгі. І от тейлспінер, бачите, приносить результати. От, на нього я вже і окунців половив, зараз от влетів судачок. Звісно, що в мене надія саме на гуму ввечері, але до вечора треба ще трошечки-трошечки почекати. Ось. Знову окунець, не щучка, окунець. Окунець, не щучка. Хотів щучку. Ну, добре, що хоч щось, тому що все таке прошене, що просто жах. З одного боку, ну, за день вдалося зловити там більше десятка рибок, і там покльовки ще були. От, але е, дуже все розтягнуто в часі.
О, да, це вже не весняні роздачі, вже про ці часи можна забути. Зараз кожна рибка на вагу золота. Зараз все набагато важче. І знайти рибку, і навіть якщо знайшов, не факт, що її зловиш, адже е, ну, вона пасивна, водичка тепла, риба пасивна, і треба її чимось вмовляти, чимось її дивувати. А от гума сьогодні мовчить, просто, просто мовчить. От скільки я не кидав, жодної покльовки не було. А на хардбейти щось десь як от зі скрипом, з е, дуже тривалими паузами, але, але покльовує. А кунчик якийсь там, судачок навіть влетів. А от вся надія на вечір, на вечірній час, тому що він найбільш продуктивний. Ну, власне, от зараз, в принципі, можна сказати, що вечірній час і починається. Опана! Оце вже гарна була клювака в ногах. Теж окунь. Теж окунь. Ну, це, це вже щось. Це вже вечірнє щось. У Дані покльовка була. У мене дві рибки. Ну, сподіваємось, що зараз буде веселіше. Принаймні вже настрій стає кращим. От жерешок десь там виходить де-інде, що теж не може не е, дарувати позитиву. Коротше, оживає, оживає річка на вечір. Чудово. От, що я помітив, всі покльовки в ногах. З викиду не було нічого, все в ногах. Тож, залізобетонна прив'язка є у риби, принаймні зараз це до берегової лінії. От, що виходить, точніше, хто виходить далі, це жерех. Все інше клює з-під ніг. Капібара пливе. Прикольна така.
А куди пливе? Мабуть, додому. А де дім? Ага, я плюс-мінус здогадуюсь. Зараз там праворуч. Праворуч туди блим і все. І в хату. А ні. Далі попливла капібара. Дебела така, немаленька. Оце так діло, оце так несподіванка. З самого далеку на двадцять один грам вольфрам. З такого далеку, що піпець просто. Взяв окунець. І дрібний, дуже дрібний. Офігеть можна, ну. Що він там робить? Я не розумію. А ні, це не окунець, друзі, це судачок. Але з такого викиду, що просто, просто піпець. От прям супер викиду. Ну, давайте перевіримо ще. Можливо, там є ще його товариші. Тому що, в принципі, в принципі, тільки що було ще декілька покльовок. А ну, давайте перевіримо. От прям туди, от прям туди-туди. Я насправді не побачив, куди, куди закинув. Дуже там, дуже це далеко і незначна глибинка. Там ракушняк такий прикольний. І от на ракушнячку тільки що декілька покльовок було. Дьорг-дьорг, дьорг-дьорг-дьорг. А от там по ходу п'єси зграйка невеличкого судачка присутня. Друзі, ну що сказати, вечір сьогодні був безрибним. Чекали, очікували, а судак на зустріч не прийшов. Ми його чекали весь день, а він не прийшов. От такий підступний і класний пасажир. Що сказати, втомився я. От втомився від сонця, від надлишку, втомився від нежитю, ну, жахливого. От, і втомився я від того, що рибка не клює, і це вже не перший раз. Хоча, хоча інколи трапляються яскраві спалахи гарного кльову, шкода, що не кожного разу. Власне, треба звикати до е, трудової риби, адже зараз вже літо, рибка поводить себе дуже-дуже примхливо, і треба знаходити для неї ключики кожного разу. Халяви не буде, як то кажуть. Дрібна рибка, друзі, була сьогодні. Е, були в більшості випадків окунці, щуки жодної сьогодні. От вчора, вчора було чотири, сьогодні нуль. Ось така історія. Зате, зате сьогодні безліч комарів. І треба вже від них петляти, тому що вони зараз під пахви візьмуть і понесуть кудись. Даня, що ти скажеш? Ти наловився сьогодні дебелих риб?
Ну, окунь один гарний є.
Окунь дебелий, да. Зловив гарного окуня. Ось е, літня, літня історія. Зловив окуня, це вже круто. Ну, насправді Даня дебелого окуня зловив. Я, на жаль, був трошки подалі і не зміг е, вчасно прийти і показати, і Даня його вже і випустив. Коротше, рибку треба шукати, вона трудова і треба змінювати частіше місця. Власне, чим ми будемо займатися далі. Ну а на сьогодні все. З вами був Володимир Vorotniak, Даня. Піду я куплю краплі в ніс, да? <laughs> А от і треба трошечки полікуватись. А для того, щоб лікування проходило швидше, то, будь ласка, підпишіться на мій канал і, звісно, що поставте вподобаєчку до цього відео і напишіть якісь гарні коментарі. А, і це значно покращить моє самопочуття. А на сьогодні все. До зустрічі тут.